Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Хрест Господа нашого Ісуса Христа і череп Адама. Розваж, коли перший чоловік у раю згрішив і визнав свою вину, Господь Бог простив йому вину і вічну кару, за яку мав надолужити обіцяний Спаситель світу. Яким милосердним є Господь Бог! Однак Він не відпустив кари чоловікові, а засудив його і його потомків на всілякі терпіння, котрі ми тепер усі переживаємо. І висказав Господь Бог засуд смерті на нього, кажучи: в поті твого лиця будеш їсти хліб, доки не вернеш до землі, з якої ти взятий, бо ти є порох, і в порох обернешся. Господь Бог хотів, щоб ті терпіння і смерть нагадували безнастанно чоловікові, яким великим злом є гріх. І як незначна грішна розкіш може спричинити численні кари. Проте Свята Церква грецького обряду перед Великим постом у сиропусну неділю згадує про вигнання Адама з раю і всі наслідки гріха, а особливо нещасну смерть. А Свята Церква латинського обряду на початку посту у першу середу запровадила звичай посипання попелу на голову вірних, кажучи: пам'ятай, чоловіче, що ти є попелом і в попіл обернешся. Подумай над цими важливими для тебе словами, бо й ти зі землі і в землю обернешся. Не можеш рівночасно служити світу, тілу, дияволу і Господу Богу, бо ніхто не може служити двом панам, сказано у Святому Письмі. Запитай власну совість, а вона тобі скаже, скільки ти разів не лише забував про Господа Бога, але й, можливо, ображав Його. А бувало, що попри службу Богові ти хотів служити й світові. Вона тобі відповість: жалуй за те й кайся, бо ото тепер час догідний, ото тепер день спасення.
Давнє передання твердить, що на Голготі, де був розп'ятий Ісус Христос, патріарх Ной погребав чашку Адама, котру забрав зі собою до корабля. Проте знаходиться череп Адама під хрестом Господа нашого Ісуса Христа, котрий мусив понести смерть, повну горя і пролити свою кров, щоби нею змити провину з грішної голови чоловіка. Постанова. Кожного дня посвячу чверть години на розважання. Адон Треверський розповідає про святу Діву і мученицю Теклю, ученицю святого Павла. Злобні мучителі викопали великий діл, наповнили водою і напустили туди много їдких вужів і гадюк. У той діл хотіли її вкинути, але вона зробила на собі знак святого Хреста і скочила сама в ту прірву. А знак святого Хреста був для неї щитом, бо не допустив, щоби вужі торкнулись її дівичого тіла, і вчинив так, що гадюки стали її почитати. Таку силу має знак святого Хреста. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.